Чарівна подорож маленького Нільса Гольґерсона з дикими гусьми.
Нільс Гольгерсон, Нільс Гольгерсон, додому летить хлопчик гном.
Гра диких гусей.
Нільс Holgersson malte sich oft aus, was er alles zu sehen bekommt und wie viele Abenteuer er noch erleben würde.
Нільс Гольгерсон часто уявляв собі, як багато всього він побачить та скільки пригод переживе. Та він ще не знав, чи збирались гуси взяти його з собою в Лапландію.
Aber noch wusste er nicht, ob die Gänse die Absicht hatten, ihn mit nach Lappland zu nehmen. Ach, wenn ich doch die Wildgänse auf dieser Reise begleiten dürfte, dann will ich mich über meine Verwandlung gewiss nicht grämen, dachte er.
Ох, якби ж я міг летіти разом з дикими гусьми в Лапландію, я б тоді точно так не засмучувався через своє перетворення, думав він.
Гусаче Мартін, прокинься! Ви хочете поскручувати собі шиї? Нільсе, хом'ячку Мартіне, прокиньтесь нарешті, вставайте! Мартіне! Мартіне, будь ласка, ну вставай вже! Розправ крила і підтягни ноги під себе. Усе добре. Мої вітання. Якраз оминули падіння. Вам пощастило. Чи не було б краще, якби ти розвернувся і полетів назад до Вемингога, поки ти нас не забив, Мартіне? Стрибай донизу, коли тобі щось не підходить.
Гусаче Мартіне?
Так?
Я думаю, це дуже мужньо, що ти хочеш показати Аці Кебнекайзе, що свійський гусак рівносильний нам, диким гускам. Бо ніхто не зневажає свійських гусей дужче, ніж Акка.
Так, так, я знаю, знаю.
Я захоплююсь тобою.
Може, поспати ще трішки? Чи краще попросити Сірі заспівати пісню, аби ми не заснули? Як думаєш, Нільсе? Думаю, обидві забаганки невдалі. Сірі, оглянься, будь ласка.
Так, любий хлопче.
Можеш мені трішки щось заспівати? У мене постійно злипаються очі.
Справді, ти хочеш? Справді хочеш послухати, як я співаю? Тоді слухай дуже уважно, маленький друже, слухай уважно. Коли навесні молода гуска летить, вона здіймає крила і співає.
Припини. Мартіне, падай, спускайся нижче. Краще б я заснув і впав, це було б набагато краще. Це було надто низько.
І гуска навесні співає про любов та щастя.
Коли ти ще раз попросиш її заспівати, підеш пішки.
Доброго дня, Еменріху. Як справи, Еменріху?
Доброго дня, Еменріху! Сьогодні мене ніхто не змусить піднятися в повітря.
Лясе, маєш підійти до Аки.
Що? Як? Дивися, що там відбувається. Мартіне виглядає так, ніби у них якісь збори. Я повинен туди піти. Добре, ви знаєте, що Ака з Кебнекайзе любить, коли ви охайно виглядаєте.
Я хочу, аби ви використали час відпочинку перед великим польотом на високі гори для того, щоб поплавати, пострибати і політати. І так як цього разу між нами є новачок, я пропоную викликати великого свійського птаха на змагання.
Це для мене честь.
Я сподіваюся, що ніхто з вас не порушуватиме правил.
Ака з Кебнекайзе сподівається, що ніхто з вас не порушуватиме правил. Що вона має на увазі з цими правилами?
Дужчий не може допомагати слабшому. Кожен має зробити все, що від нього залежить. Вона хоче знати, чи всі достатньо міцні для такої довгої подорожі.
І коли хтось завжди позаду та зовсім не може пірнати і ніколи не стрибав, його не візьмуть?
Wird er dann nicht mitgenommen?
Мабуть, так і буде. У сні про Лапландію я ще ніколи не бачив, аби свійський гусак стрибав.
Noch niemals habe ich einen Farmergans springen sehen.
Можливо, ти станеш майстром зі стрибків? Ні, Нільсе, навіть не розраховуй на це, ти впадеш вниз, як камінь. Але ж я мушу брати участь. То бери, тому що це цікаво, будь присутній. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре, я спробую. Як він програє, я буду змушений повернутися додому і показатись мамі й татові. Ти мусиш змиритися з цією думкою. Подивись на них, як наш товстий Мартін може зрівнятися з цими дикими гусаками. Один, два, три, чотири. Мартіне, я хочу, аби ти добре втямив одне. Виступати проти домашньої гуски – це нижче моєї гідності. Вони вже почали сваритися, чуєш? Це рішення Аки з Кебнекайзе, аби ми викликали його на змагання. Звичайно, ти знову мусиш їй підтакувати. Ти справді хочеш мати такого в зграї? Подивись на нього збоку. Можливо, збоку я виглядаю не так привабливо, як ви, тому що я не такий стрункий, проте не можна не зважати на розмах моїх крил. Я б ніколи не наважився заперечити Аці з Кебнекайзе. Але особисто я згідний з думкою Густера. Деякі гуси кажуть, що я дуже добре виглядаю, що моє пір'я блищить на сонці, як срібло. Так недавно сказала Інгрід.
Припиніть сварки.
Так, Акко.
Я ще не вирішила, чи беремо ми його з собою. Але коли я кажу, що ми беремо його на змагання, то вимагаю, аби ви робили, як сказано.
Befolgt werden.
Дякую, Акко, для мене це честь. Так, Акко. Ні на що не сподівайся, білий гусаче. Чи ти думаєш, що Ака захоплюватиметься тобою? Знаєш, кажуть, їй скоро буде сто років. Усі вони тільки зневажають нас.
Sie haben alle nur Verachtung für uns übrig.
Чому так?
Warum nur?
Дуже просто, ми не дикі гуси. Неможливо примусити любити когось, хто тобі не подобається. Сказати тобі щось. Зізнаюсь, колись я не любив кажанів.
Wenn ich wüsste, dass sie uns gern haben, wäre alles viel leichter.
Якби я знав, що вони нас люблять, усе було б набагато простіше.
Aber so.
Не вішай носа, все буде добре. Дивись, з ким розмовляє Ака. Це Еменріх. Він точно має новини від гнома. Еменріху! Еменріху! Еменріху!
Передай гномові послання і скажи, хай не бере все близько до серця.
Ако, ти ж знаєш гнома ще довше, ніж я. Коли він чогось не хоче, то просто не хоче.
Тоді ти мусиш його переконати.
Легко сказати. Еменріху, як там тато з мамою? Думаю, досить добре. Звичайно, вони переживають. Взагалі-то я деякий час їх не бачив. Це для них непросто. Ти не кажеш мені правди. Чому ти не кажеш мені правди? Що тобі відомо? Не знаю, що б я мав приховувати від тебе. Є, як кажу, вони дуже хвилюються, але ти й так це знаєш. Вони, напевно, гніваються на мене.
Sie müssen böse auf mich sein. Gewiss denken Sie, dass ich die Gänserich gestohlen habe.
Напевно, думають, що я вкрав гусака. Вони саме це й думають. І, зрозуміло, вони дуже засмучені через це. Забери мене додому, щоб я міг їм пояснити.
Bring mich nach Hause, damit ich es ihnen erklären kann.
Не кажи дурниць. Ти хочеш завдати їм ще більше горя, коли покажешся перед ними?
Nein, das will ich nicht.
Ні, я цього не хочу. Одного дня усе буде добре. Треба ще тільки трохи часу, поки все минеться. Вже ніколи усе не буде добре.
Nein, es wird nie mehr gut werden. Ich werde immer ein Knirps bleiben.
Нільсе, заспокойся. Я вже ніколи не стану людиною, я назавжди залишуся мізинчиком.
Das Wichtelmännchen. Hast du das Wichtelmännchen gesehen?
Гном? Ти бачив гнома?
Na und, was sagt er?
Так, бачив. Ну і що, що він каже? Небагато. Він спакував свою торбу і зник геть. Ака хоче, аби я передав йому послання, яке, можливо, все змінить.
Alles ändert.
Це вона зробила, так? Тоді швидко лети до нього. Лети швидко до гнома і передай йому привіт, і що мені дуже шкода.
Ja, flieg schnell hin zum Wichtelmännchen. Sag ihm einen schönen Gruß und es täte mir leid.
Ми починаємо змагання, якого хотіла Ака. Я зроблю все можливе, Нільсе. Сподіватимемося, що він поговорить з нами. Еменріху! Так, Нільсе? Приглянь за моїми батьками. Так, Нільсе. Ти точно поговориш з гномом? Так, Нільсе. Повертайся і скажи мені, як усе відбулося. Так, Нільсе. Рівняйсь, станьте в один ряд. Я хочу, аби ви гарно виглядали. Білий стоїть задалеко спереду. Ви виглядаєте купою розхлябаних квочок, а не високогірних диких гусей. Почнемо першу вправу. Стартуємо над озером і потім повертаємо на північ. Гусак стартує за таких умов, які зовсім не співпадають з його можливостями. Він вже нас обдурює. Та я ще навіть не злетів. Думаєш, ми дурні? У тебе не всі вдома, чи не так? Правильно, він дурить. Замовкни вже, Лясе. Що нам робити, Акко?
Ми летимо при нормальних щоденних умовах. І сюди також належить мізинчик і хом'ячок.
Habt ihr nicht gehört, was Akka gesagt hat?
Ви не чули, що сказала Ака? Залазьте йому на спину.
Klettert auf seinen Rücken.
Я й без них був би останній.
Durchs Ziel gegangen.
Так продумано. Думаю, він дуже хитрий гусак. Досить вже.
На старт! Увага! Руш! Я зможу. Інші вже, вже злетіли. Я також зможу. Зможу злетіти. Спокійно, лети повільно. Ми легко від нього відірвемось. Це буде дуже смішно, коли ми зробимо так, ніби я лечу наполовину своєї потужності. Але можу й швидше летіти. Добре, гусаче. Тобі треба тільки облетіти хмару, потім прямо й ти переможеш у змаганні. Ти на вірному шляху, щоб перегнати гірську дику гуску. Нам дуже важко летіти, так як ти. Я правильно роблю, Інгрід?
Дуже добре.
Облетимо з боків. Привіт, біла гуско. Ви такі підступні. Вам двом має бути соромно. Під час польоту треба зберігати спокій, гусаче. Летіти завжди рівномірно. І коли змучуєшся, просто лягаєш спати. Кільцем вгору і вниз, кільцем вгору і вниз, а тоді вищий пілотаж. Мартіне, що з тобою? Ти здаєшся?
Martin, was ist mit dir?
Що там у тебе? Чекай, чекай. Я ще до тебе доберусь. Я не можу. Мартіне, підніми шию, просто розправ крила, їх понесе вітер. Тримайся, Нільсе! Ми летимо вниз! Отже, переходимо до другої нашої вправи. Як і щороку, після польотів наввипередки ми пірнаємо на час. Це означає, важливо не те, хто пірне глибше, а хто довше пірнатиме. Ви зрозуміли? Тож йдемо помаленьку до води. Я не знаю, чи маю ще сили далі змагатись.
Mir wär's am liebsten, du würdest aufgeben.
Як на мене, краще припини змагання.
Du siehst doch, das ist überhaupt keinen Zweck hat.
Ти ж бачиш, немає зовсім ніякої мети.
Wer weiß, was dir jetzt wieder einfällt.
Хто знає, що тобі спаде на думку, і я не хочу втопитись.
Ertrinken möchte ich nämlich nicht.
І не тримати знову тільки голову під водою, як минулого року. Для чого ти це робиш, Нільсе? Пірнайте!
Ті хлюпаються у воді, як качки.
Він втопився? Так.
Ти бачив білого, Гуннер? Інгрід, будь така добра і принеси мені ті три очеретинки. Так, Ако.
Що?
Це було, було достатньо довго.
Так, Мартіне, це було достатньо довго.
Це проти правил, він надурив нас.
Ні, він тільки використав розум людини.
Прошу усіх учасників третьої вправи на старт. Як і щороку, після польотів та пірнання ми бігаємо наввипередки. Для новачків у нашій зграї пояснюю ще раз, хто перший прибіжить, той виграв. Але на цей раз прошу бути чеснішими. Гунтер має нас на увазі. Він не згодний з тим, що сказала Ака. Як він може згодитись, йому було б краще, якби ми програли усі вправи. Тоді ми мусимо саме цього разу придумати щось таке, що не дуже помітно. Хом'ячку, цього разу ми нічого не зможемо придумати. Цього разу я просто мушу бігти. Руш!
Руш! Біжи далі, Мартіне.
Чому вони бігають тільки так швидко? Глянь, Інгрід, схоже, не вміє швидко бігати. Обжени її. Це ж для нас дрібничка. Так, зібрати усі сили і швидше, Мартіне, швидше.
На жаль, я не дуже добре бігаю. Біжи далі, не звертай на мене уваги.
Мені шкода, Інгрід.
Нічого страшного. Я радітиму, коли ти не будеш останній.
Інгрід!
Так.
Можливо, гусак попадеться на твою гру, але мене ти не обдуриш.
Яку гру, Гунар?
Ти бігаєш найшвидше з усіх у нашій зграї. Ти спеціально відстаєш.
Ні, Гунар, точно ні.
Якщо ти не покажеш, що ти можеш, я скажу Аці, що ти хочеш нас обманути.
Так, Гунар.
Як на мене, треба викреслити біг наввипередки з плану вправ. Ми б легко замінили його на вправу їсти наввипередки. Можу повірити, що тобі б це сподобалося. Ти не пихаєшся. Обережно! Увага, обережно! Може, нарешті бігти швидше? Це не прогулянка, це змагання. Докладіть більше зусиль. Біжи, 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 швидше, швидше.
Пробач мені, Мартіне.
Мартіне, не здавайся, подумай про Лапландію, подумай про нашу мету. Швидше, швидше. Я не можу, не можу, не можу швидше. Інгрід, поспішай! Переходимо зараз до стрибків, які щороку оцінюється мужність та досконала вправність стрибка. У цьому ти все одно непереможний. Можна мені першому? Якби можна було злітати вниз, це ще я можу собі уявити. Ти покажеш вільне падіння? Падіння вітрилом, як і щороку.
Інгрід?
Так, Гуннаре.
Хто стрибне вісімкою з обертанням? Я? Ну, добре, спробуй. Лясе? Так? А тепер білий. Так. Краще заплющ очі. Думай про Лапландію. Так високо. Головне донизу. Просто зістрибни.
Так ще ніхто не стрибав.
Зараз Ака з Кебнекайзе розповість нам, які у неї враження від наших вмінь.
Я дуже задоволена результатами, які ви сьогодні показали. Усі ви дуже старалися. Це доводить, що спокій останніх днів пішов вам на користь. Та іншого я й не чекала. Проте я хочу особливо відзначити одного учасника змагань – білого гусака Мартіна. Він мене особливо вразив.
Де ж він?
Тому що він показав багато мужності і тому заслужив наше особливе визнання.
Ти тільки послухай, тут нічого не поробиш.
Де ж цей гарненький гусак? Що таке, його тут взагалі немає?
Останнього разу я бачив, як він виходив з води. Мені він сказав, що йому буде страшенно соромно. Я так і знав, з цим чужинцем один клопіт.
Мартіне.
Інгрід, не кажи нічого, я вже все знаю. Я не вмію бігати, не вмію досить добре літати, і коли я зістрибнув зі скелі, то думав, краще б я не народився на світ. Я домашній гусак і залишуся ним.
Бідний Мартін.
Як же в мене борчить у животі. Гуска, я не був би лисом, якби то не була та мала з минулого року.
Мартіне! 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 Я ні на що не здатен. Я справді абсолютно ні на що не здатен. Ну чому я не народився диким гусаком? Що це?
Рятуйте.
Це голос Інгрід. Мені теж так здається.
Рятуйте, рятуйте. Рятуйте мене хто-небудь. Рятуйте, тут лис, рятуйте.
Я йду, Інгрід, тримайся, я йду.
Відпусти мої крила, ти робиш мені боляче. Мартіне. Обережно, Мартіне, лис небезпечний.
Я тебе схоплю. Цього разу ти від мене не втечеш. Не роби цього ще раз, лисе. Так. Тут не втечете.
Лисе, я тебе благаю, будь ласка, відпусти мене.
Я тебе зловив. Лисе, а тепер ти. Відпусти її.
Допоможи мені, Нільсе.
Знову бідна Інгрід. Твій плач і крик тобі зовсім не допоможуть. Лиса можна обдурити вперше, але не вдруге. Нільсе, зроби щось. Мої вуха. Ти ще пошкодуєш про це. Я тебе переслідуватиму. І з'їм зрештою. А почну я просто зараз. Стережися, я біжу за тобою. Тепер ти, мізинчику. Навіть не намагайся зачепити Нільса. Мерщій залазьте швидко. Мені так ще краще. Я тебе з'їм. Чому ти не злітаєш нарешті? Бо у мене виник задум. А якщо твій задум провалиться, не провалиться. А якщо так, спокійно.
І так білому гусакові вдалося перемогти лиса і врятувати Інгрід. Це дивовижно, тому що лис дуже досвідчений.
Kein unerfahrener
На нього цькувало вже багато псів.
Мартін точно дуже хоче знати, чи можна. Спитай вже. Я. Давай, давай. Я не насмілюся. Це дуже легко, Мартіне, просто скажи, я хочу з вами в Лапландію. Так просто? Я спробую. Я хочу з вами в Лапландію. Це було так. Це було так. Можна мені в Лапландію? Вона бере мене в Лапландію. Мені можна.
Я дуже рада, ти заслужив це, гусаче Мартіне.
Ако.
Мабуть, я знаю, що ти хочеш спитати, мізинчику.
Я стану коли-небудь знову людиною, чи залишуся до кінця свого життя мізинчиком?
Журавель Еменріх повідомить гномові, як добре ти в нас поводишся.
Можливо, все буде добре. Усе точно буде добре. Тоді ми знову зможемо нарешті добре наїстися. Нільсе,
Так буде добре для вас обох. Нільс повертається додому, а ти летиш з нами.
я його не покину, доки не висаджу на порозі його власного дому. Я принесу тебе вчасно. Отже, я залишаюся з тобою. Чому б ні, така подорож – це найкраще, що може бути. Так. Я не покину Нільса, і Нільс не покине мене, гусака Мартіна. Так.
Ми вирушаємо завтра у високі гори.
У Лапландію! У Лапландію! У Лапландію!
Так здійснилося хлопчикове бажання.
So wurde der Wunsch des Jungen erfüllt.
Він подався у подорож у Лапландію з дикими гусьми.
Er durfte die Wildgänse auf ihrer Reise nach Lappland begleiten. Die Tage vergingen wie im Flug, und dem Jungen gefiel das ungebundene Leben im Freien immer besser.
Дні проминали дуже швидко, і хлопчикові все дужче подобалося вільне життя на природі.
Hungern und frieren würde er gewiss, dafür aber brauchte er nicht zu arbeiten und nicht zu lernen.
Голоду та холоду йому не оминути, це він точно знав.
Er würde nicht gescholten, wenn er faul wäre.
Але він не змушений працювати і вчитися.
Den lieben langen Tag hindurch könnte er dem lieben Gott die Zeit stehlen.
Його не сварили, коли він лінькував. Він міг байдикувати цілий день.
Und seine einzige Sorge wäre, wie er sich etwas Essbares verschaffen könnte.
Єдиним клопотом було знайти щось поїсти.
Der Junge fühlte durchaus keine Sehnsucht nach der engen Stube und den kleinen Feldern seiner Heimat.
Хлопчик зовсім не сумував за своєю маленькою кімнатою та рідною землею. Тільки за мамою і татом.
Nur Vater und Mutter, die vermisste er doch sehr.
За ними він дуже сумував. Але що було далі, ми розповімо вам у нашій наступній історії.
Doch wie die Reise weitergeht, wollen wir in unserer nächsten Geschichte erzählen.
Нільс Гольґерсон, Нільс Гольґерсон, додому летить хлопчик гном.